До цього року надвірнянські садочки знаходилися у віданні міської ради, яка забезпечувала їх повноцінне функціонування від заробітної плати працівників до харчування дітей і ремонту приміщень. Навіть роль Миколая для дітей садочків брав постійно на себе міський голова. З нового року садочки переходять під опіку відділу освіти Надвірнянської райдержадміністрації, а значить у відання районної ради. Від оперативного вирішення цього питання залежало нормальне функціонування садочків вже у січні цього року. Тому одним і єдиним питанням позачергової сесії було питання про передачу дитячих садків міста Надвірна в оперативне управління відділу освіти райдержадміністрації. Для відповідних роз'яснень на сесію був запрошений начальник відділу освіти Михайло Винник, який зазначив, що ніяких суттєвих змін для діяльності садків це рішення не несе, але у зв'язку з ростом цін на продукти харчування може зрости батьківська плата за садочок. Михайло Винник запевнив депутатів, що незалежно від того, коли буде прийнятий районний бюджет, у січні садочки будуть забезпечені всім необхідним. Окрему думку з цього приводу має і міський голова.
Важко говорити про такі непопулярні рішення, які не принесуть користь дошкільній освіті міста у різних аспектах, але зненацька застало нас прийняття закону про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І зненацька застало нас те, що практично останніх півроку, коли на державному рівні декларують про так звану децентралізацію, де місцевим органам влади мали би залишити більший ресурс для утримання не тільки дошкільної освіти як структури повної і середньої освіти міст і районів, міст обласного значення, і залишити школи за містами, такими як є місто Надвірна, то сьогодні, я вважаю, прийняти непопулярне рішення, де практично міська рада сьогодні прийняла рішення у зв'язку з тим, що шість садочків дошкільної освіти, які на протязі останніх двадцяти років міська рада піклувалася, плекала, вкладала кошти в капітальні видатки, захищала дошкільну освіту як основу виховання молодої української нації, сьогодні практично на території нашого міста рішення міської ради за допомогою бюджету нашої держави, бюджет про міжбюджетні трансферти, який говорить на протязі дванадцяти-чотирнадцяти днів, розпорядники коштів зобов'язані прийняти на оперативне управління або на баланс всі структурні підрозділи, чи це відділ освіти, чи це школа, чи це садок, відділ культури і відділ управління медицини.
Більш ясності це говорить про те, що саме шість садочків сьогодні переходять в оперативне управління відділу освіти Надвірнянської райдержадміністрації. Я вважаю, що це неправильне рішення в зв'язку з тим, що орган місцевого самоврядування робив все для того, щоб на певному рівні була дошкільна освіта, були певні напрацювання. Рівень дошкільної освіти міста Надвірна, я вже говорив, що виходять на перші лідируючі місця в Івано-Франківській області. І сьогодні ми не тільки не несемо відповідальність, а сьогодні я можу більш чим переконаний говорити, що дошкільна освіта міста Надвірна під таким знаком питання в розрізі того, що був індивідуальний підхід до виховання патріотичної, молодої, ясної дитячої перспективи нашої держави, нашого міста. Не знаю, з чим це зв'язано, але основним, основною підвалиною, основним лейтмотивом того, чому забрали, бо не кожна територіальна громада погоджується з цим рішенням. Але сьогодні, коли ми працюємо на випередження, ми маємо знати одне, що за дошкільною освітою стоять десятки і сотні педагогічних працівників, технічних працівників, обслуговуючого технічного персоналу, який сьогодні несе відповідальність за виховання саме в дошкільних навчальних закладах практично біля дев'ятсот вісімдесят діток від ясельної підготовчої старшої групи на території нашого міста.
Які функції тепер залишилися у міської ради?
Сьогодні, коли змінена податкова база, змінений закон про податковий, податкову, податковий кодекс і прийнятий закон України про бюджет державний на дві тисячі п'ятнадцятий рік, сьогодні не буде коштів на утримання у територіальних громад сіл, селищ, районів і міст, які були у, раніше на місцях, у сіл, селищах і містах. Основним, основною дохідною частиною, основним податком для того, щоб ми отримали дошкільну освіту, був податок з доходів фізичних осіб. Про що це говорить? Що суб'єкти господарювання, державні службовці, які здійснюють ту чи іншу господарську діяльність на території села, селища, міста, сплачували податок з доходів фізичних осіб. Він складав леву частку для того, щоб ми, ми в подальшому використовували для утримання цієї освіти. сто відсотків приходило в Надвірнянський район, двадцять п'ять відсотків йшло в міський бюджет, двадцять п'ять відсотків сільський, п'ятдесят відсотків залишалося в бюджеті району. На даний момент цей податок забрали від органів місцевого самоврядування сільського, селищного, міського бюджету і передали всі функції в район. Тобто управління і відділ освіти Надвірнянської Р Д А сьогодні прийняло оперативне управління, шість садочків міста, всіх, по-моєму, є по району біля двадцяти трьох. І сьогодні вони мають забезпечити повноцінне функціонування, харчування, виховання дітей, які виховувались, які харчувалися, які плекалися у всіх садочках Надвірнянського району. Я вважаю, що це рішення неправильно, але мотивуючи те, що ми не маємо дохідної частини У тому податку, якому я щойно назвав податок з доходів фізичних осіб, ми розуміємо, що це рішення чи буде відмінено, чи воно тимчасове, я думаю, пройде невеликий відрізок часу, максимум півроку, дев'ять місяців, і будуть передавати назад відділ освіти, управління відділу освіти місцевим органам влади з підкріпленими і призначеннями коштами для утримання дошкільних навчальних закладів назад повторно для того, щоб саме органи місцевого самоврядування, сама назва органи місцевого самоврядування могли на належному рівні утримати дошкільні навчальні заклади.
Тобто, забравши податок з міського бюджету, зараз взагалі не йде мова про будь-яке фінансування.
Так.
Чи може міська рада якось іншим чином допомагати?
Якщо ми сьогодні, сьогодні відбулася тридцять перша сесія районної ради при прийнятті бюджету на район на дві тисячі п'ятнадцятий рік, то мені, в мене складається таке враження, що коли декларують про децентралізацію, про е, більшу оптимізацію і об'єднання територіальних громад у дві тисячі п'ятнадцятому році мають бути е, прийнято низка законів, то саме з прийняттям бюджету держави на дві тисячі п'ятнадцятий рік проходить повна централізація і повна узурпація. Ті податки, які залишили територіальним громадам, це як просто інформаційні цифри у плануванні тих податків, які буцімто громада може зібрати під чіткому адмініструванням фіскальної служби. Але якщо ми сьогодні говоримо, що саме основний податок територіальних громад – це податок з доходів фізичних осіб, де отрималась дошкільна освіта, і другий такий важливий і дуже край відповідальний – це земельний податок, то сьогодні немає механізмів по наповненню дохідної частини для того, щоб чи міська, чи сільська, чи селищна громада утримали такі соціально важливі об'єкти, як дошкільні навчальні заклади.
Тобто у дві тисячі п'ятнадцятому році громади ну, просто виживатимуть. Це ще, це ще складніше, ніж було у дві тисячі.
Я вважаю, не згущаю окраски, але я вважаю, що дві тисячі п'ятнадцятий рік стане роком не виживання, а взагалі роком для того, щоб ми могли утримати те, що ми за двадцять три роки незалежності спільними зусиллями надбали. Бо дуже важко сьогодні побудувати такі соціально важливі об'єкти, як садочки, школи, будинки культури, але сьогодні практично, коли йде розмова за бюджет кожної територіальної громади, з тридцяти одної територіальної громади тільки шість більш-менш самодостатніх. Це при тому, що в оперативне управління будуть передані дошкільні навчальні заклади у межах району, відділу освіти, оперативне управління будуть передані сільські клуби, сільські ФАПи і амбулаторії, які також будуть фінансуватися з державного бюджету за допомогою субвенцій і дотацій. Якщо взяти в цілому, то за територіальними громадами, за органами місцевого самоврядування залишається практично сьогодні один на один з невиконанням дохідної частини бюджету села-селища, бо нові податки, платежі і збори, які передбачені новим державним бюджетом на дві тисячі п'ятнадцятий рік, не мають реальних мотивів для того, щоб вони не тільки відбулися, але немає інструменту збору цих податків. Один з таких податків – це податок на нерухомість. На даний момент, якщо взяти в цілому, по місту Надвірна прийнята ставка у червні дві тисячі тринадцятому році, і мізерні кошти, які приходять за цей період, практично це десятки тисяч гривень, не дають можливість реально наповнити дохідну частину. Щоб сьогодні ми могли переглянути ставку податку на нерухомість, я вважаю, що цей податок не на часі. По-перше, він є новий. По-друге, криза економічна, фінансова сьогодні не дозволяє з помешкання більше шістдесяти метрів квадратних квартира і сто двадцять житловий будинок саме проводити адміністрацію цього податку. І я вважаю, що сьогодні потрібно затягувати паски більш заможнім олігархам, які мають сьогодні думати про те, щоб держава, як Україна, була збережена. А експериментувати на органах місцевого самоврядування, я вважаю, що це вкрай небезпечно, і я вже назвав, що двадцять шість чи двадцять п'ять територіальних громад сьогодні захи-, забезпечені захис-, захисними статтями на дві тисячі п'ятнадцятий рік від тридцяти до сорока відсотків. Це говоримо про соціальні виплати. Заробітна плата, енергоносії і соціальні виплати, які сьогодні край потрібно виплачувати. Тобто, поставлено так, кожна громада живе в межах тих доходів, як орган місцевого самоврядування може зібрати. Але я вважаю, що це неправильно, бо кожна територіальна громада має розвиватися і думати про сталий стратегічний розвиток саме органу місцевого самоврядування і йому делеговані повноваження, які він сьогодні зобов'язаний виконувати.
Ну і сьогодні відбулася е, чергова сесія районної ради, де приймали бюджет. Як можете охарактеризувати?
Рік буде дуже важкий. По місту Надвірна я більш детально буду розказувати саме при прийнятті розгляду бюджетної комісії, але якщо ми сьогодні говоримо про те, що дуже боляче сьогодні приймати рішення про передачу оперативного управління дошкільних навчальних закладів, У нас є напрацювання, у нас є податкова база тих нових податків і адміністрування фіскальної служби як такої, яка має вести чіткий контроль, що ми на дві тисячі п'ятнадцятий рік, в зв'язку з тим, що є, по-перше, аспект новизни податків, ми маємо думати про те, щоб ми хоча б планку виконання капітальних видатків, утримання комунальних служб у дві тисячі чотирнадцятому році утримали на дві тисячі п'ятнадцятому році. І розуміючи, що ми по характеру максималісти хочемо зробити хоча б певний крок вперед. Думаю, тому хто працює на випередження, то зможе зробити і забезпечити. Але закони, які руйнують фінансову складову систему органів місцевого самоврядування, не дають належним чином розвиватися невеличким територіальним громадам. Тому я вважаю, що це рішення неправильне, необдумане. Я вважаю, що зміни будуть і дошкільні навчальні заклади будуть передані саме тим структурним органам місцевого самоврядування, які піклувалися на один десяток років і саме робили, робили певні кроки для того, щоб структура дошкільних навчальних закладів з кожним роком була на все більше і більшій висоті.
Ну, якщо говорити про затвердження бюджету минулого року і цьогорічного, порівняння таке, що можете сказати?
Аналогію, аналогію порівняння ми не можемо провести, бо з, я вже говорив, що самим основним два таких основних податки, які надходили і виконували дохідну частину тої чи іншої громади, це був податок з доходів фізичних осіб і земельний податок. Практично сьогодні земельний податок залишений територіальним громадам сто відсотків. За допомогою податку з доходів фізичних осіб альтернативний, який дасть можливість розвиватись громадам, це акциз з реалізації п'ять відсотків алкогольних напоїв, тютюнових виробів, палива і скрапленого газу. Розуміючи, що сьогодні, якщо на території міста є п'ять автозаправок, то цей податок саме підпадає під ці заправки, які зобов'язані згідно статті Бюджетного кодексу, чітко прописано за місцем здійснення торгівельної господарської діяльності. Хотілося, щоб це, по-перше, новизна цього податку говорить про те, щоб ці власники автозаправок сплачували бюджет міста. Ну і новизна інших податків далі експериментують по утриманню, я не говорю про будівництво, при поточному капітальному утриманні доріг, вулиць комунальної форми власності. У мене таке враження складається, що дороги нікому не потрібні і все робиться для того, щоб орган місцевого самоврядування штовхнути один на один з виборцем тої чи іншої території в зв'язку з тим, що вже двадцять четвертий чи двадцять третій рік незалежності, коли ми говоримо про не тільки утримання, а й будівництво нових мереж комунальних і центральних магістралей, то в дві тисячі п'ятнадцятому році Не буде ні першої реєстрації, не буде ні транспортного збору, не буде ні суб-, субвенції районової на комунальні дороги, які громади нашого міста і району використовували для утримання комунальної інфраструктури в особі капітально-поточного ремонту вулиць. Оце новизна, і мене дивує те, що на державному рівні декларують, що власники автотранспортних засобів, яких більше кубатура трьох тисяч метрів кубічних, і до п'яти років будуть сплачувати по двадцять п'ять тисяч гривень щорічно, їх нараховується біля сімнадцяти з половиною тисяч по цілій Україні. Також ці кошти біля половини міль-, п'ятсот мільйонів, півмільярда гривень буде надходж-, на-, надходити в державний бюджет. Я вважаю, що це неправильно, і реалізація нафтопродуктів, акцизний збір, людина скільки їздить, стільки має податку офіційно платити для того, щоб ми чітко, прозоро перед громадою використовували зібрані кошти від реєстрації транспортних засобів за місцем реєстрації. Цього не відбувається. Складається враження, що просто невигідно, щоб в Україні були дороги, і невигідно, щоб люди прозоро, чітко сплачували податки, за які кошти ми будемо робити дорожні, центральні, сільські, комунальні дороги нашого району.
Отже, можна сказати, що децентралізація вже почалася у бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року, так? І от я хочу, щоб ви так порівняли ще. Ви неодноразово їздили за кордон, до Польщі, до Чехії, ну і, напевно, цікавилися господаркою тих міст. То що можете сказати? Ми от, от такими змінами йдемо до Європи, чи ми рухаємося навпаки назад?
Маємо надію і оптимізм, маємо як ніколи бути єдині, але хотілося, щоб тих державних мужів, чиновників, очільників завжди при прийнятті непопулярних рішень завжди було чуття відповідальності і покращення за долю чи територіальної громади, чи краю, чи регіону, чи взагалі держави в цілому України. Ми проходимо важкий, тернистий, складний час. І саме від таких непопулярних рішень, або кожне рішення сьогодні йде по крупинках, складається для того, щоб десь відробити, відродити життя у містах, селищах. І повірте, ні один державний службовець, державний службовець київського рівня, державного рівня за двадцять три роки незалежності не думав за розвиток областей, негарне слово казати, регіонів, країв і районів, міст, сіл, селищ. І більш чим переконаний, що прийнятий закон про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік буде перегля-, буде переглядатися в лютому цього року. І таки Прислухається до думки громади, які сьогодні, як органи місцевого самоврядування, практично один на один залишилися з тими проблемами, які споконвіку мали такий хронізм циклічності, де не то, що утримувати, а й розвиватися сьогодні як таким містам, селищам і селам неможливо. В порівнянні з іншими країнами Східної Європи хочу сказати, що та децентралізація, яка пройшла в Польщі, у Чехії, в Словаччині, також проходила болісно, і саме об'єднавши всі зусилля, коли держава стала єдиною, приймали ті рішення, і приходив певний період часу, вони виходили з того ярма безгосподарності, безвідповідальності, які вони мають сьогодні сталий розвиток у передових країнах Євросоюзу. Надіємося, що дві тисячі п'ятнадцятий рік він буде переломний. Надіємося і віримо в те, віримо в Бога те, що буде мир в нашій державі і під нашими ногами буде тверда українська земля. А враховуючи те, що ми проходимо такий складний відповідальний період і ще забезпечимо результат, при тому без грошів'я, я думаю, що час терпіння і час змін, який зобов'язаний пройти у дві тисячі п'ятнадцятому році, буде саме здійснений за допомогою органів місцевого самоврядування, які з року в рік завжди задавали тон, реформаторський тон змінам в нашій державі. Біда в тому, що ніколи не прислуховувались до нас, але так, як раніше було, зараз не буде. Саме і рік тому наші діти, представники студентства Києво-Могилянської академії, за допомогою представників органів місцевого самоврядування трьох областей подолали режим Януковича. Я вважаю, що сьогодні ми також маємо все робити для того, щоб нас почули в центральних гілках влади, і ми мовчати не будемо. Слава Україні!